Так, а тепер покажемо з доресту в рест перевтілення G L E сто шістдесят сім кузов. Дивись, оце от вже рестайлінгові передні фари. Вони ось так от виглядають. Смотри, поворотник. Світиться у нас ходовий ось цей діод і чотири оці от полосочки. Якщо ближнє світло — лінза, дальнє світло включається ось ця. Автомобіль вже приїхав у нас в рестайлінговому шістдесят третьому луці, але якщо ти бажаєш шістдесят третій лук, п'ятдесят третій, то звертайся, будь ласка, в M B A Restyling. Ми тобі тут все установимо, пофарбуємо, виставимо зазори і так далі. Тепер давай покажемо задню частину також. Тут ми произвели також, замі... произвели, як буде на українському?
Зробили.
Зробили е, заміну задньої оптики також на рестайлінгову версію. Вона отак от акуратненькі, отакі от діодики, які ходові огні. А в дорестайлінгу у нас такі кольца получаются тут і тут. Ну, як ти вважаєш? Мені в ресті він, він набагато краще виглядає. А тобі? Тоже, да? Коротше, хочеш рест? В M B A Restyling, пожалуйста, уже пиши.